На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок середи двадцять першого червня події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Зовсім скоро учні десятих-одинадцятих класів зможуть обрати для себе заклад, де більш поглиблено вивчатимуть певні предмети.
Це була така достатньо, достатньо інтенсивна, я б сказав, навіть моментами складна робота.
Реновацію Коломийської ратуші запропонували студенти Національної академії образотворчого мистецтва та архітектури.
Туди не можна піднятися.
Військових, які зараз перебувають у Коломиї, запросили на безкоштовний перегляд фільму «Трансформери».
Підтримка – це дуже важливо.
Про це та інше детальніше у випуску. Освітній прорив до реформування профільної освіти дві тисячі двадцять сьомого року опорні заклади Коломийської громади розпочали готуватися завчасно. Педагоги хочуть забезпечити якісні освітні послуги за всіма можливими профілями. Нагадаємо, вже зовсім скоро учні десятих-одинадцятих класів зможуть обрати для себе заклад, де більш поглиблено вивчатимуть певні предмети. Опорні ліцеї нашого міста вже презентували та захистили свої стратегії розвитку. Для переможців міська влада передбачила фінансову нагороду. Хто і скільки отримав коштів на подальший розвиток, знаємо ми. В ліцеї номер один імені Василя Стефаника вже давно поглиблено вивчали іноземні мови. Заклад навіть мав статус спеціалізованого. Тому профіль «іноземна мова» тут планують залишити, але додають ще один інформаційно-технологічний.
Основне завдання, яке стоїть перед нами, ми хочемо відкрити перед нашими учнями таємницю успішного навчання, сприяти особистому розвитку, вчити ставити життєві цілі та досягати їх. Через науку, лідерство, мотивацію.
Стратегії і чіткий план дають можливість навчальним закладам рухатися у правильному напрямку і досягати ефективних результатів, каже Ганна Пасічна, директорка дев'ятого ліцею, який вже десять років працює за профілями.
Ми маємо чотири профілі. Сьогодні ми вдосконалюємося, тому що досконалості нема меж. Ми не зупиняємося на досягнутому, ми хочемо досягати все чогось більшого і більшого, а досягати можна тільки тоді, коли є потужна матеріально-технічна база, є потужні кадри, є вчителі, які навчаються, і тільки тоді ми можемо дати глибокі і міцні знання дітям. Але що важливо, те, що будемо захищати сьогодні ми, це те, що ми хочемо дуже багато практичного застосування, те, що ми навчаємося, щоб це була не теорія, а щоб це була практика. А якщо ми зробимо всі опорні заклади в місті Коломиї профільними, тоді кожна дитинка в місті Коломиї буде мати право вибору. Чи вона може піти в ліцей номер один, чи може піти в ліцей номер п'ять, чи в ліцей номер дев'ять. Вона собі вибира-, буде вибирати той профіль, який їй до душі, або який вона відчуває в собі талант і здібності.
Коли були визначені опорні заклади, вони вже мали певні напрацьовані профілі, розповідає виконуюча обов'язки керівника управління освіти Вікторія Гриджук. Але в умовах військового стану через особливості нашого регіону з'явилися нові профілі навчання. Деякі заклади впровадять їх уже з першого вересня.
Дев'ятий ліцей має свої чотири чудові профілі. Вони фактично у нас природничники, у них є фізматематичний профіль, природничий, інформаційно-економічний профіль, і вони тепер будуть сьогодні презентувати уже ем, з бажанням поєднати біохімію, біофізику і вивести її разом зі штучним інтелектом. У нас є чудовий гуманітарний заклад, це четвертий ліцей, в якому прекрасний український профіль, української філології, англійської мови, історичний. Але вони будуть поглиблювати ці три профілі і виводити їх на міжнародний рівень. І сьогодні ви побачите і почуєте, яким чином це буде відбуватися, щоб виходити на міжнародну співпрацю, входити в контекст європейського освітнього простору завдяки гуманітарним профілям. Є можливість ще одного п'ятого ліцею побачити, як до їхнього іноземного профілю буде доєднуватися військово-історичний профіль. Дуже цікаво будуть поєднуватися два ці профілі. Є перший ліцей, який до своєї традиційної сильної англійської філології буде добавляти, додавати сильний інформаційно-технологічний профіль і теж з міжнародною співпрацею, і з креативними технологіями. Це вперше у нас в Коломиї. Є чудовий восьмий ліцей, який напрацьовує два нові профілі. Це військово-спортивний, із чудовими напрацюваннями з першого вересня, у них найшвидше буде стартувати цей процес, і еколого-географічний. Це ці два профілі для них нові.
Над проєктами освітяни нашої громади, влада, фахівці працювали майже три місяці. Значно допоміг у їхньому формуванні, як кажуть самі педагоги, екс-міністр економічного розвитку України Павло Шеремета. Він натомість переконаний, профілізація навчальних закладів як ніколи на часі.
Це була така достатньо, достатньо інтенсивна, я б сказав, навіть моментами складна робота, тому що до цього часу нас всіх вчили бути стандартними. Ось. І це, власне кажучи, не тільки там в Совєтському Союзі було, е, і навіть там воно протягнулося пізніше, а, чесно кажучи, а просто, що це, ну, е, специфіка індустріальної епохи. Тобто ти мусиш відповідати стандартам, бо якщо ти не відповідаєш стандартам, то ти, тебе не можуть десь втиснути в цей великий механізм. Очевидно, що нинішнє інформаційне століття, воно зовсім інше. Ти повинен якраз бути нестандартний. Ти повинен бути унікальний, ти повинен бути спеціалізований, ти повинен бути диференційований. Найважче було відійти від парадигми стандартизації і переключитися на парадигму унікальності і спеціалізації. Унікальність Коломиї є в тому, що в управлінські команди шкіл, крім директора, завучів і молодих вчителів, вони вирішили, і це прекрасно, додати учнів, учня, як мінімум, по одному, в команду і батька або мати. Це дуже важливо, тому що вони відігравали, ну, таку важливу роль. Ось, вони тиснули нас якраз в сторону унікальності, диференціації.
в, в сторону вирішення цих дискомфортів і точок болю, які є зараз в освітньому процесі в цілому і саме в цьому ліцеї, в цій школі, зокрема.
Сьогодні в умовах війни вкрай важливо зберігати та розвивати рівень нашої освіти. Адже після нашої перемоги Україні дуже знадобляться фахові люди, спеціалісти, талановиті мовники, науковці, військові. Тому впровадження профільної освіти неабияк важливе, вважає міський голова Богдан Станіславський.
Ми всі єдині в тому, що хочемо перемоги, але перемога потрібна також і в освіті. В освіті ті молоді, дорослі, які вчаться в школі, які закінчують її. Для них важливо, щоб вони знали, що це вони є будівничими нашої держави. І ми минулого року багато зусиль доклали як матеріальних, так і духовних, для того, щоб ми першим ділом з першого вересня вчилися в очному режимі. Друге, для того, щоб ми знали, от реформа вроді притормозилася, але ми знайшли такого консенсусу, що п'ять опорних закладів мають чітко визначитися, яких три профіля вони вибирають для себе. Щоб дальніше, це не тільки три профілі, це вже розраховані, як вони це будуть діяти, як будуть досягати успіху з кошторисами, все. І саме зараз буде захист оцих такого освітнього прориву профілювання. І за це є винагорода десять мільйонів.
Навчальні заклади працювали над своїми стратегіями на найближчі три роки. У підсумку проведення першого етапу «Освітній прорив» кожен опорний ліцей на реалізацію своїх планів отримає з міського бюджету по два мільйони гривень. Реновацію Коломийської ратуші запропонували студенти Національної академії образотворчого мистецтва та архітектури. Окрім того, у межах своєї проєктної практики майбутні фахівці займалися описом семи будинків міста, які, як вони кажуть, заслуговують бути у переліку архітектурних пам'яток. А ще студенти столичного закладу зробили проєкт облагородження міського озера імені Руфа та навіть підказали, які кольори краще використовувати для зали Коломийської філармонії.
Старша викладачка кафедри архітектурного проектування Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури, що у Києві, вперше в Коломиї опинилася на початку повномасштабної війни.
Як біженці від війни. Довелося тут пересидіти і подивилася на цю всю красу, і захотілося щось таке і собі, від себе, від нас, для Коломиї зробити.
Ганна Олійник продовжує, вражена архітектурою Коломиї.
Це місто треба все експонувати, якось показати. Ну, це гордість архітектурна, що от така кількість архітектурних пам'яток збережена.
Своїм студентам викладачка запропонувала проєктну практику проходити саме тут, у прикарпатському місті. Таку ідею радо підтримали в академії, погодилися і у Коломийській міській раді.
Підписали меморандум, З містом і з управлінням культури.
Проект назвали «Архітектурна спадщина Коломия» та взялися до роботи. Разом зробили спецопис семи будівель міста, які досі не занесені в реєстр архітектурних пам'яток.
Загалом сім будинків ми обміряли за цей час, викреслили їх, підготували початковий матеріал, тобто від чого можна відштовхнутися у подальшій розробці, реставрації, реконструкції цих будинків.
Вікторія з Житомирщини займалася будівлею, що на Грушевського, сім, яка впритул до міської ратуші.
В нього є дуже чарівна арка, тобто можна пройти крізь будинок. На ньому просто неймовірно гарні балкони і кронштейни, які тримають. І це настільки все важливо зберегти і справді його реставрувати, не зробити реновацію, тому що якщо це буде реновація, цей будинок зовсім втратить свою цінність. І на ньому дуже багато елементів, ліпнини, неймовірні голови, також які зліплені, і це неймовірно важливо зберегти.
Багато вражень у дівчини не лише від архітектури Коломиї, але й від можливості кілька днів наживо поспілкуватися з одногрупниками.
Для нас це був дуже важливий момент комунікації між студентами, тому що через спочатку ковід, а потім через війну ми були роз'єднані і навчання відбувалося онлайн. І от така справжня жива проєктна практика була дуже важлива для нас.
Студенти Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури кажуть, багато гуляли містом, зокрема звернули увагу на Коломийське озеро імені Руфа та запропонували свій варіант його облагородження.
Студентка третього курсу пройшлася от по озеру. Ми навіть не знали, що їй таке в голову прийшло. Вона каже, а чи можна я ще запропоную свої проєктні такі якби зарисовки озера міського. Ну от, зробила дуже-дуже цікаво, якби по зонах розділила, до цього ще є відео. Я думаю, що увагу на це все може в подальшому в розробці хтось звернути в місто, далі розвивати.
Запропонували студенти також кілька проєктів реновації ратуші, щоб вежа стала доступною, адже звідти відкривається неймовірна панорама міста. На зображеннях кілька варіантів зовнішніх східців та навіть ліфт. А ще зробили музифікацію простору самого горища ратушевої вежі.
Є ратуша, з якої чудовий вигляд є на Коломию, живий. Туди не можна піднятися, тому що вона стара, така, старі конструкції. Ну, вона не пристосована для туристів. Маємо чотири варіанти. Показали дуже цікаві, там і ліфт виносний, і сходи. Ну, як будуть гроші, звичайно, це все можна втілити.
У Коломийській міській раді вражені старанністю студентів, кажуть, ті не тільки додали вартісних ідей, а ще й зекономили бюджетні кошти.
Вже на сьогоднішній день є зекономлені кошти, бо тому що проекти якби виготовлені. І ми сьогодні дуже тішимося, тому що зроблений дуже великий пласт.
Проєкт «Архітектурна спадщина Коломиї» у місті курувала завідувачка сектору культурної спадщини Оксана Пашник. Вона провела усі двадцять днів разом з понад двома десятками студентів з різних куточків України.
Я дуже вдячна тим, хто витримав які до сьогоднішнього дня зробили дуже багато роботи для Коломиї. Я думаю, що наше панство з архітектури, головний архітектор, зверне увагу на те, що зробили діти.
До слова, це ще не все, чим займалися студенти Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури. На прохання місцевих працівників культури вони також працювали над колористичним вирішенням зали Коломийської філармонії. Марина Максимів, Сергій Угрин, події ен те ка.
Можливість перезавантажитися. Військових, які зараз перебувають у Коломиї, запросили на безкоштовний перегляд фільму «Трансформери». Ініціатива такого заходу належить волонтеру Олегові Павлюку та кінотеатру «Троя».
Правда зникає. Війна насувається.
Військовослужбовці та їхні родини прийшли до затишної зали нового кінотеатру «Троя». Їх запросили на безкоштовний перегляд фільму «Трансформери». Наші захисники та захисниці кажуть, це дійсно гарна можливість бодай на трохи відволіктися від подій, які ми зараз переживаємо.
Нам надали можливість подивитися сьогодні фільм «Трансформери». Привів своїх військовослужбовців, відповідно особовий склад, який проявив бажання відвідати кінотеатр. Хлопці дуже задоволені, що нам надали таку відповідну можливість, і надіємося, що в майбутньому, ну, буде в майбутньому теж такі, як то кажуть, нам випадати можливість йти сюди, хлопцям якось розгружати їх трошки від повсякденного цього, знаєте, робочих, можна сказати, днів служби, бо всі розуміють, що всім морально, психологічно важко. І ще раз хочу подякувати і слава Україні!
Не тільки наші військовослужбовці, також дружини, діти, всі, хто є в місто, в місті Коломия, по можливості сьогодні завітали в цей прекрасний кінотеатр. Ми дуже вдячні за таку ініціативу, тому що така розгрузка для наших воїнів, для їхніх сімей і підтримка – це дуже важливо, тому що хлопці сюди приїжджають або на відпочинок, або на відновлення, і вони бачать, що в тилу також турбуються не тільки про них, але і про їх сім'ї. Це для нас це дуже важливо, бо вони знають, що не дарма вони там борються.
Ініціатива провести такий безкоштовний перегляд фільму для військовослужбовців належить волонтеру Олегові Павлюку. Його задум підтримали у кінотеатрі «Троя».
І відволіктися хоча б на пару годинок, щоб вони були зацікавлені чимось. І е, дякую Збройним силам України, що ми можемо провести сьогодні такий невеличкий захід. Провели е, фільм «Трансформери» для наших військових безкоштовно, і дуже велика подяка Трої. Також е, кінець червня ми з Ігорем Костюком, засновником волонтерського центру, також депутатом міської ради, е, поїздку на Запоріжжя і Донецьк. Веземо нашим військовим допомогу.
Ініціатори проведення безкоштовного кінопоказу отримали подяки від наших військових.
Наші життя
Аплікація. У Коломийській філармонії триває персональна виставка Сергія Кириченка. У своїй творчості митець з Одеси звертається перш за все до різностороннього образу жінки, який мотивує та надихає до творчості і життя. Однак на роботах присутні і чоловічі постаті. На відкритті побувала наша знімальна група.
Традиційний живопис, графіка, асамбляж, естетичний світогляд відомого художника з Одеси розкривають складові його творчості. В арсеналі Сергія Кириченка різні художні техніки. Експозиція, яку митець представив у Коломиї, складається з тканинних аплікацій. Це робить виставку по-особливому цікавою та непересічною, розповідає мистецтвознавець і ведучий заходу Тарас Косович.
Роботи виконані способом аплікації, тобто нанесення тканин, оброблених певним чином, на тканинну основу. Дивлячись на ці роботи, то не придивлюючись, власне, мозок, він збирає всю картину, яку цілісно там бачить, і фіксує вже конкретно отой певний портрет чи отой сюжет, який зафіксований, власне, на цих роботах.
Візуально зал наче розділений навпіл. По один бік військовослужбовці, по інший – цивільні. Це і є суть виставки – зобразити життя жінки в мирний і воєнний час, продовжує Тарас Косович.
Кожна робота, вона по-своєму є цікава, але жінка в шоломі, жінка зі зброєю в руках якось неприродно ніби виглядає. Водночас ми, ми згадаємо Жанну Дарк, ми згадаємо інші жіночі постаті, які за собою вели. І, без сумніву, е, власне, українська жінка, вона черговий раз е, себе показує як людина патріотична, як людина, як охоронниця, як, власне, берегиня.
Знайомство голови Коломийської регіональної організації Національної спілки художників України з Сергієм Кириченком відбулося спочатку персонально, а потім через роботи. Спілкування було досить цікавим і здебільшого було пов'язане з розповідями про Майдан, життя художника того періоду та тих, хто був з ним поряд, пригадує Катерина Каркадим.
Це відбулося у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли в Києві, в будинку художника, ми будували виставку п'ять років Коломийській організації спілки художників. А в цей же час, власне, Сергій свої роботи забирав з якоїсь там виставки. Пізніше вже просто іноді переписувалися, він показував деякі свої речі, що він робив. І, безумовно, що вони викликали у мене зацікавлення як чисто особисте, тому що ти знаєш людину і цікаво, що ж він робить, що він творить.
І коли побачила вже роботи, мене, безумовно, і зацікавила, власне, творчість цієї людини.
Сергій Кириченко експериментує з матеріалами та сміливо трактує декоративну пластику. А ще цікава сюжетна лінія. Автор зумів чудово показати і портрет, і натюрморт, і свою історичну унікальну картину бачення подій. Тому Катерина Каркадим називає техніку художника авторською.
Я розумію, що по незалежним від нього причинах йому прийшлося кинути живопис і зайнятися, в принципі, абсолютно іншою якоюсь роботою, яка нібито стосувалася, ну, якогось художнього текстилю, якісь інші плани, там зовсім інша вже і подача, стилістика, манера виконання, ну, технології інші. Авторська техніка, яка якимось чином межує між, скажімо, декоративно-прикладним мистецтвом, можливо, навіть образотворчим, тому що тут є певні нюанси.
Сам автор приїхати на відкриття виставки не зміг. Проте його роботи можна буде оглянути в Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка протягом місяця.
Безумовно, цікавий автор, цікава людина, патріот, громадянин. І я бажаю Сергію, щоб виставок було більше, щоб більше було можливостей різного плану, фінансових, тому що це дуже складно на сьогоднішній день, особливо митцям, фізичних, мати можливість бути присутнім на багатьох своїх, власне, персональних виставках. А глядачам і відвідувачам, безумовно, прийти на цю виставку, тому що це, напевно, одна із сильніших виставок, яка відбувалась і відбувається в залах фактично філармонії.
Юлія Марціновська, Сергій Угрин. Події Н Т К.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, що наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі ен те ка. До побачення.